Я йшла з дітьми й думала, як би так упасти, щоб їх собою укрити, але не придавити, якщо помру.
Це речення – частина спогадів маріупольчанки Ганни про життя у місті, яке знищували російські снаряди. Її історія стала частиною проєкту «Ключі від Маріуполя». Започаткувала його Марія Адаманова. Вона народилась і виросла в Маріуполі. Там виховувала трьох дітей, працювала стилісткою і мала власний салон краси. Залишалась у місті до шістнадцятого березня.
дев'ятого березня я і мої діти постраждали від авіаудару, який був скоєний на пологовий будинок. Тобто мій будинок, він знаходиться якраз навпроти того місця, куди була скинута бомба. Ну, тобто там було забагато місця до мого будинку, але потужність цієї вибухової хвилі була така, що вона дісталася і нашого будинку.
Марія з родиною знайшла прихисток у Німеччині. Пригадує, у квітні випадково натрапила на ключі від свого дому у Маріуполі.
В той самий момент, коли я побачила ці ключі, це був такий широкий діапазон відчуттів всередині мене, вони просто піднялися, я взагалі не знала, що я відчуваю в той момент. Це був жаль, це був сум, це була розпач, це була лють, це була ностальгія за минулим життям.
Марія каже, почала записувати спогади, і це допомогло приборкати емоції. З цього згодом і народився проєкт «Ключі від Маріуполя», який наразі об'єднав понад три десятки історій і спогадів переселенців.
То люди надсилають свою історію, те, як вони відчувають. Тобто тут немає ніякого примусу, ніякої, ніякої категоричності. Я подумала, що це може бути непогана ідея надати людям такий інструмент, щоб вони могли впоратися зі своїм болем. Так само залишити Маріуполь в інформаційному полі, щоб про Маріуполь пам'ятали, бо насправді зараз там в окупації знаходиться багато людей, які чекають на Україну.
Наразі над проєктом працюють вісім людей. Історії збирають, оформлюють, перекладають п'ятьма мовами та викладають на сторінці в мережі «Інстаграм». Деякі з них роздрукували і показали на мітингу за Україну у Німеччині. У подальшому, планує Марія, буде і офлайн-виставка. Анастасія Дашко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.